Відбувся фінал турніру із футболу на призи кубку «Шкіряний м'яч». Змагання провели на стадіоні Нижньовербізької загальноосвітньої школи. У трьох вікових категоріях за перемогу змагалися 18 переможців зональних турнірів. Хто став кращим, знає Богдан Малецький.
Це найбільш масові змагання в Коломийському районі. Всі школи виборюють перемогу у трьох вікових групах. Цьогоріч це хлопчаки і дівчатка 2003, 4 та 5 років народження. Серед учасників турніру доволі багато юнок. Дівчатка кажуть, що футбол їм до вподоби. Вони люблять ганяти кулястого полем.
Мені подобається за те, що бігати, здоров'я. Була на змаганнях в Турції. Зайняли третє місце.
У кожній із трьох категорій відзначилися юні футболісти Лісного Хлібичина та Угорників. У них повний комплект нагород. Окрім них на п'єдестал пошани підіймалися великокам'янські, нижньовербізькі та печеніжинські школярі. Переможці та призери районних фінальних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» нагороджені грамотами управління освіти, молоді та спорту Коломийської райдержадміністрації. Вони братимуть участь в обласних зональних та фінальних змаганнях з футболу на призи клубу, які відбудуться у квітні-травні 2016 року. З Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».